Де ти була?
Це моя справа.
Яка справа?
Випускай.
Яка справа?
Я в основному в складі балету Тодес. І їду в Англію. Віддай!
Ти можеш мені нормально пояснити, що трапилось?
Ні. Не випускаєш?
Ні. Я тебе чимось скривдив? Я тобі погане хоч раз зробив? Ти розумієш, що ти робиш? Ти нам зараз зриваєш виступ, поїздку до Франції. Чим я заслужив, скажи?
Ти дійсно не розумієш? Та мені набридло бути ніким абсолютно в усьому. Мені набридло стояти в останній лінії. Мені твоя Анічка набридла, мені все вже ось тут стоїть. А той поцілунок, пам'ятаєш? Наш поцілунок. Той четвер ти проводжаєш мене додому. Все було брехня. Віддавай ключ і відпусти мене. Зникни з мого життя! Все заради виступу.
Ні. Ні. Та послухай, я тебе люблю, розумієш? Аня мені не потрібна. Вона цілує мене, обіймає, мені гидко, розумієш? Я б ніколи навмисно б нічого не робив.
Виступ, боже мій. Все, швидко. Все, йдемо.